Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Ось ваш ексклюзивний канал новин, який приносить вам гарячу інформацію прямо з серця нашого улюбленого клубу. Сьогодні ми поговоримо про перехід талановитого люксембурзького нападника Герсона Родрігеса в братиславський «Слован». Він провів товариський матч із московським «Динамо», і цей рух на трансферному ринку не залишився непоміченим пильним оком наших уболівальників. Цю зміну прокоментували представники нашого славного київського «Динамо». Там уточнили, що перехід відбувся через особисте бажання гравця і його рішення не повертатися в київське «Динамо». Це дещо розчарувало нас, але ми розуміємо, що у світі футболу гравці мають власні прагнення та шляхи, якими слід йти. Але ще більше уваги привернула тверда позиція нашого клубу щодо девізу «Футбол поза політикою». Ми в київському «Динамо» не підтримуємо цю ідею. Для нас очевидно, що спорт і політика взаємопов'язані, особливо в такі делікатні часи, як ті, які ми зараз переживаємо. Жоден спортсмен, який представляє свою націю, не може ігнорувати політичний контекст. Крім того, ми повторюємо нашу позицію, що російським клубам не місце ні на одному стадіоні світу. Це питання принципів і поваги до цінностей, які ми захищаємо. Нагадаємо, гендиректор братиславського «Слована» подякував київському «Динамо» за коректні переговори щодо трансферу Херсона. Це свідчить про те, що, незважаючи на розбіжності та різні думки, ми все ще підтримуємо відносини взаємної поваги з іншими клубами. Тож давайте продовжувати підтримувати наше улюблене київське «Динамо» з гордістю та пристрастю, знаючи, що ми на правильному боці історії, як на полі, так і поза ним. Слідкуйте за оновленнями. Разом ми сильніші. Хай живе «Динамо Київ»!